Господи, небо отверзеши уста моя, возвестять хвалу Твою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас.
Нинішнє чтение апостола, послання к Коринфянам, друге, друге послання, шеста глава, призиває нас апостол, як і в многих містах, пам'ятати головний принцип, яка совместність храма Божого з ідолами. Що общого Божого храма із всесвітнім пустим світом, із його ідолами і ідолопоклонниками? А ви, християни, каже Павел, ви єсте храм Божий, храм Бога живого. Запоминаймо це слово. Почому апостол Павел нам так пише, як будто би дві тисячі років назад видів нинішні события, коли от християн забирають зовнішній храм, збудований храм, котрий також є храм Божий, но от виводять вон митрополіта на вулицю, публічно на камери б'ють, очі запухлі від ударів, повністю зафуканий тима газами. І він уходить, каже, уходімо отсюда. Яка совмістимость нас, православних християн, з этими ідолопоклонниками, захватчиками, убійцями, бойовиками, котрі, одівши воєнну форму, портять імідж армії. Армія впереді, а эти дома. Но нині Павел каже, в чому сила православ'я? Даже если храм от нас заберуть, ми з вами, каждый по отдільності, храм Бога живого. Пам'ятає й се, християни православні ніколи не боялися. На Закарпатті, в історичній Карпатській Руси, коли помер послідній православний русинський єпископ Досифей Угольський, Австро-Мадярщина вже не дала вибрати нового єпископа. Но церков Карпаторуська, Карпаторусинська православна продовжала существувати в носителях церкви.
Вспоминається історія сербської церкви і болгарської, коли їхню церкву забороняли турки або переслідували, а коли приходив мир, люди збиралися, носителі храми Бога живого, восстанавливали церкву. сто десять років назад ми з вами говорили, і на нашому сайті постійно йде строчка. В Ізі коло Хуста Народно-церковний собор восстановив в повній мірі Карпаторуську православну церкву, канонічну. А щоб було все по правилам, митроп патріарх сербський посилає лучшого свого єпископа, теж символічно, теж Досифея. У нас був послідній Досифей Угольський, а тут прийшов Досифей Ніжський, такий є город Ніж у Сербії. Так от він прогарантував правильність проведення нашого собора у Ізі і сообщив патріарху сербському: народ правильно зобрався, на, правильно проголосував, церков канонічна, запам'ятаємо слово, канонічна Карпаторуська православна церква правильно відновлена. Потім цей єпископ пішов у Прагу і там поміг пражським православним создати у них перший раз, бо у них у древності не було чеської церкви окремо, тут була сформована громада чеська. Так от, іменно за то, що наші русини були носителями, були храмами Бога живого, даже если забороняла унія, а вона любить забороняти, вона красно знає маніпулювати, саму її завели насилов, під пендриками били, заганяли в унію, захвачували православні храми. А потім, коли прийшли двісті-триста років, вони посчиталися законні, і то, що вони робили, уже не споминають. Ну і нині вони голос знову підняли проти православних. Півбіди би нам було, що було б в Києві, но наші і місцеві деколи уніати підняли голос, що будто би ми тут московська віра. Вони добре знають, що то неправда. Вони добре знають, що у нас своє православ'я. Бо недавно і уніати підняли питання, чому би не зробити загальну уніатську церкву русинов іменно ужгородської традиції. І в їх основанні звучить така фраза: Мукачівська єпархія Ніколи нікому, ніякому патріарху не підчинялася, була самоуправляєма. І за этого вони кажуть, і уніати, котрі відділилися від православних, теж можуть зробити собі самостійну, або по-латинськи sui iuris, прямого підчинення церков. Не будемо ссилатися на авторитети уніатські, ми самі знаємо, чим обладаємо. І от тепер, коли знаходимося у питанню, що нам робити, ми обов'язані предупреждати наших людей, живущих в Закарпатті, корінних жителів Закарпаття, в першу очередь, русинов, ми носителі церкви, ми храми Бога живого. І Дух Божий живе в нас. І во время гонень нашу церкву можуть заборонити, зруйнувати, захватити нас, побити, в тюрму кинути. Но потім проходить время, гонителі іщезають, а у них, а вони ніколи не торжествували. Гонителі церкви в краткий період виривалися на поле битви проти церкви, били, били, палили, гнали, а потім раз, і Бог їх зничтожив, і сліда за них не є. Но силу має народ. Вот почему у многих святих отцов написано, що там, де є єпископ, там є церков. Но там має і бути і народ Божий. Ето все забувають докласти. Бо сам по собі єпископ не церков. Но там, де є народ Божий і єпископ, там уже церков. Но в случаї, якщо єпископа забрали, угнали, кинули в тюрму, народ Божий чекає доброго, удобного момента, будучи носителями церкви, вони в нужний момент знову собі приглашають єпископа або вибирають із своєї середи достойного чоловіка, і знову церков функціонує. То пишуть канонічні правила. Апостоли передбачали, що такі будуть часи, що чиновники державні, обезумівши від власти одного гроші, задумають розтоптати свої закони, розтоптати главний закон, Конституцію, а бити християн, доки є можливість. Ото було передбачено, і потому ми і кажемо, канонічні правила дозволяють нам у Закарпатті в случаї заборони Української церкви або через суди будуть рішати зняття з реєстрації церквей, ми виділи, що безбожники не чекають, коли то прийде час дев'ять місяців і кожен має вже повісти своє рішення. Вони спішать чим поскорше захвачувати храми, монастирі, крупні собори. Причому включають у то переодітих людей, котрі у спеціальних службах роблять. І ми всі подумали, а ми вас не боїмося, тому що ми носителі, ми, кожен з нас, храм Бога живого. А ко такі бойовики напасті, це носителі бісовщини, це сатанілі люди, осатанілі, котрі виконують сліпо команду, навлікає на себе, на свою сім'ю, на родину, на многі сім, сім поколінь прямого прокляття. Каже Павел сьогодні, помните, як Бог казав нам, я вселюся в них і буду їм Богом, а вони, православні люди канонічної церкви, будуть моїм народом. І щоби не змішатися з цим світом, каже Господь через Павла, вийдіть із середи грішників, відділяйтеся від них, не прикасайтеся до ніякого нечистого, і лиш тоді я, Бог, вас прийму. І тогда будете ви мені моїми синами, а я буду вашим отцем. Так говорить Господь Вседержитель. Завершує апостол Павел нині словами такими. Так от, якщо маємо таку обіцянку Богом, сам Бог обіцяє нам. Хто ми такі? Щоб нам Бог обіцяв? Да написано, має таку обіцянку, очищаймо себе від всякої скверни плоті і духа, совершая святиню в страсі Божієм, часто сповідається, причащається, робля добрі діла, читає Слово Боже і возростає духовно. І на тому путі, що би нас не зустріло, якась похвала або страшніші гонення, котрі уже даже вандалізмом не можна назвати, бо вандали, дикарі були, взагалі були на одну голову вищі від нинішніх гонителів церкви. І ще один момент сьогодні церква предлагає нам. Бог любить нас. І тому, коли молимося і просимося на Його поміч, Бог приходить. Сьогодні в Євангелії Господь приходить у город Наїн, а там помирає єдинственний син наїнської вдовіці.
Вона мала надію на одного сина, но він помер. Скільки нині матерей мають своїх дітей, але діти, діти померлі, або завмерлі, не моляться, до церкви не ходять, не сповідаються, не причащаються, дерзять батькам. Матір не приймають ніякое слово. Ви що, мамо, ви отстала? Я чув у телевізорі, нам казали, як треба робити. Яка церква ліпша, не мама подсказала обезумівшим синочкові, а телевізор, інтернет і бульварна газета. І от світ наповнився мертвими дітьми. Дав не з дипломами, дав куплені дипломи, не легко то робиться. Но вони духовно мертві. І що робити таким матерям? Часть матерей пустила руки. Най уже пропадає. Я вже нич на нього не впливаю. Но це неправильно. Сьогодні вдовиця у сльозах молила Бога: Господи, поверни мені сина, дай мені силу, щоб молитва моя спасла сина, якщо не тепер, то у вічності. І Господь остановив процесію похоронну, коснувся усопшого юноші і сказав: юноше, вставай. І на диво, на чудо всіх, юноша встав і прильнув к своїй матері. Ми добре знаємо, як ми всі з вами знаємо притиснутися до своєї мами. Для тих, кого ще мама жива, най то спішить використовувати дуже часто. Якое славно є почути бієння серця матері, якое славно є чути її благословення і її хоча б добре слово. І от сьогодні мама спасає сина. Сьогодні мудрі матеря теж так поступають, не опущають рук, пропаща дитина най пропадає. Так, не можеш казати, ти мати, вставай на молитву, чекай і клич сусідів, близьких, братів, сестер. Іди до церкви, церкву усю проси омолитися за умираючих або за умерлих. І тоді Бог приходить на поміч і воскрешає за умерлих наших дітей. Які щасливі матеря, коли вчорашнє є дерзкоє, з вищою освітою, диплом, освіти немає, диплом має. І дерзить матері вдруг приходить і скаже: мамко, перебачте, мамко, простіть. Іменно этот момент приходить, коли мати возносить подяку Богу, що син був мертвий, но ожив. Так казав Батько блудного сина, коли казав старшому: сине, ти все зо мною, все моє твоє, но твій брат пропадав, найшовся, умирав, но ожив і вернувся обратно. По великому рахунку ми всі з вами ті, котрі вернулися до Бога. І сьогодні просимо: Боже, благослови нас, щоб ми були мудрі і пам'ятали, що ми єсме храма Духа Святого, ми єсме храми Бога живого. І нічого не боятися. І одного ся треба бояти – отступити в бік, предати Христа. Вот этого треба боятися. І на кінець, і ти, Божа Мати, наша мама, котра молиться за нас, за всіх, молися за всіх наших дітей, за вмерлих через сьогосвітні гріхи, коли телевідення, блуд, газети, улиця розвращають наших дітей, коли доступ до наркотиків, до п'янки, до блуда відкритий у кожній в двері. Боже, спасай нас! А в період війни, Божа Мати, благослови тих, котрі вже сини пішли на війну, щоб вернулися живі, а ті, котрі вже полягли, щоб вже Господь їх прийняв у вічних обітелях. Бо лиш так мамка, коли молиться, її молитву чує, як воїн живий на полю брані, так воїн усопший уже в тому світі чує, як мама молиться о помилуванні його. Боже, укріпи наших матерей, молоденьких, середніх і старших, щоб вони й тут були настоящі матеря по образу Божої Матері, котра всіх любить і молиться за нас, а віримо у вічному світі, колись Бог прийме нас і по милості Божої, увидя наші труди, зможе покликати нас або поблагословити нас, щоб ми вчули голос Божий, закликаючий нас наслідувати за своє терпіння, за свій подвиг, за свою віру, стати наслідниками Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас. Со страхом Божиїм і вірою приступите.
Благословен гряди во ім'я Господне Бог Господи, явися нам.
Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живаго, пришедый в мир грішний, спасти от них же первый єсмь аз. І ще вірую, яко сам пречистое тіло Твоє, і сей самая кров, чесна кров Твоя. Молюся убо Ти помилуй, прости ми прегрешення волі невольної, еже в слові, еже в ділі, еже в веденні і не в веденні. І сподоби неосужденно причаститися пречистих Твоїх тайн, оставлення гріхов і жизнь вічною. Вечері Твої тайни, де Сини Божий, причасника прийми, не ворогом Твоїм тайну повім, не лобзання дам, як і Юда, но яко разбойники сповідаю Тя. Пом'яни мя, Господи, во царстві Твоєм, да не в суд или во.